Вже кілька місяців у Щасті відносно тихо, однак спокою не дають ворожі диверсанти. Вони постійно підбираються до позицій українських армійців, щоб вивідати їх слабкі місця. Не виняток і суботній ранок. Троє бойовиків намагалися наблизитися до українського опорного пункту, однак армійці вчасно відреагували.
Ну і з самого початку і дотепер. Прямо так на 12 то заходили декілька чоловік. Як обійшли по кругу, ну як почали ми ж, зразу видно, що. І вони пішли назад. Більш за все для розвідки. Розвідати, а потім, може, щось і серйозніше.
Они прилазят, смотрят, что здесь творится, и уходят. Я не знаю, что они тут могут еще обыскать. Там где-то дальше могут смотреть, а у нас тут нет, тишина, спокойно.
Від опорного пункту 28-ї бригади до ворожих позицій менше кілометра. Військові кажуть, тиждень тому найманці почали укріплюватись.
Достраивают позицию, обставляют мешками. Для наблюдения, скорее всего. Наблюдательный пост.
Однак 28-ма бригада теж не втрачає часу, вдосконалюють систему інженерних споруд.
Задача в тому, щоб якщо, не дай Бог, буде наступ, то треба буде зробити так, щоб не було прориву. Видержати оборону. І саме основне, і врятувати, щоб не було втрат з нашої сторони.
Відносно тишу використовують і для вдосконалення бойових навичок. Троє військовослужбовців підрозділу днями вирушать на Львівщину, де упродовж 3 місяців у Міжнародному миротворчому центрі здобуватимуть кваліфікацію інструкторів із бойової підготовки.
И пришлось идти, потому что хотел служить там, я не хотел.
Серед них і 19-річний солдат із позивним «Бармен».
Но мне мало того, что я наводчик, и я только разбираю пушки, чищу их там и стреляю с них, это маловато будет. И правильно надо еще научиться, как правильно рассказать это все, именно объяснить людям, как это все разбирается, чистится нормально. И разбирать полностью все не так, как мы умеем.
Справжнім святом для захисників на передовій є приїзд артистів. Для вояків виступає мистецький десант з Одеси та Києва. Та відпочити на концерті можуть не всі бійці. Більша частина з них пильнує спокій у Щасті.
Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився, якщо підеш слід за мною, себе відчуєш собою.
Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Луганська область, 5 канал.
Народився і на